У Покровському районі чоловік влаштував стрілянину на вулиці. Поранення отримали двоє чоловіків. тридцятитрирічного зловмисника затримано.
Нападник з переробленої зброї здійснив декілька пострілів у бік перехожих, а потім поцілив по автівках. На місце події працювали співробітники відділення поліції номер три Криворізького районного управління поліції, які зібрали речові докази та провели ряд слідчих заходів та в результаті встановили підозрюваного. тридцятого квітня правоохоронці провели обшук за місцем мешкання фігуранта, в ході якого вилучили зброю з ознаками переробки та направили її на експертизу. За результатами дослідження, слідчим за погодженням з прокуратурою чоловіку повідомили про підозру за частиною першою статті двісті шістдесят третьої та частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.